Зараз підемо ще Ваньку спитаємо, посоветуємо, що ж будемо робити, що оця не світиться, бо він ще не в курсі, що то декорація. Ми вчора як побачили, що воно не робить, то думали, щоб сьогодні щось до предохранителів, зараз узнаємо. Так а що ж будемо робити, що світ той не світить?
Хто не світ не світить?
<laughs> Оті середні лінзи.
А, я не знаю, хер, я знаю, не електрик. <laughs> Ти що, гуглив чи не гуглив?
Так а куди? Що? До предохранителю десь лізти, чи що, що робити?
Та, ну, наверное, предохранитель глянуть. Ну, вообще, воно должны вони світити, якщо вони там стоять, правильно чи ні?
А що, получается, знаєш що? Ні.
Не должны світити?
Ні, декорація.
Декорація. Ну, понятно. Декорація.
Получається, вони не повинні світити, бо адаптивне світло, і вони крайні працюють от так, як треба, вони самі переключають, а то просто як декорація.